Диня одна, це одна з найдавніших культурних рослин. Її батьківщиною вважають південні райони Африки. Диня була відома ще в стародавньому Єгипті, Греції та Римі. Вона була популярна і в Київській Русі. Сьогодні диня культивується в багатьох країнах світу, особливо в країнах з помірним та теплим кліматом. Найбільшими виробниками динь є Китай, Індія, Туреччина, Іран, С Ш А та Ізраїль. Батьківщиною дині вважається Африка та Ост-Індія. Перша згадка зустрічається в Біблії. Першим народом, який оцінив диню, були жителі давнього Єгипту. Тоді вона виростала по всій долині річки Ніл. Єгиптяни займалися масовим вирощуванням динь, а також залишали їх в пірамідах поруч з тілами фараонів. На наших теренах диня почала поширюватися з шістнадцятого століття. Що цікаво, диня та огірок – це близькі родичі. Назва диня має праслов'янські корені від слова «дути», що означає роздутий плід. Слов'яни спочатку їли диню не сирою, а вареною. Французький король Генріх четвертий переїв дині та подав на неї в суд. Диня була визнана винною, який вирок їй винесли, невідомо. Калорійність дині становить тридцять три кілокалорії на сто грам. Вона містить нуль цілих шість десятих грама білків, нуль цілих три десятих грама жирів і сім цілих чотири десятих грама вуглеводнів. Містить залізо, калій, кальцій, магній, фосфор, марганець, цинк, вітаміни С, А, Е, В шість і Б два. Е, також вона може містити до ста сорока міліграмів на кілограм нітратів при допустимій нормі до дев'яноста міліграмів. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І нам І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – притримуватися певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Диня – це справжня королева літніх фруктів. Динею насолоджуються, динею лікуються. Вона містить багато корисних речовин, мікроелементів і вітамінів. Вона незамінна за багатьох захворювань, однак у дині є суворі протипоказання.
Зокрема, дині є джерелом антиоксидантів, які зменшують окисний стрес і запобігають пошкодженню тканин. Відомо, що споживання антиоксидантів знижує ризик розвитку хронічних захворювань, зокрема серцево-судинних та раку. В дині є багато вітаміну А, вітаміну Е і вітаміну групи В. У ній багато калію, заліза, магнію, кальцію, фолієвої кислоти, фосфору, селену, ніацину і холіну. Диню корисно їсти для профілактики серцево-судинних захворювань, у разі закрепів, анемії, стресів, ревматизму. Вона допоможе налагодити роботу нервової системи, допоможе за проблем із кровотворенням, підходить для людей з порушенням роботи печінки та нирок. Диня є джерелом вітаміну С. У двохсот грамах дині добова доза цього вітаміну, який стимулює вироблення білих кров'яних клітин і зміцнює їхню дію проти інфекцій. Вітамін С також допомагає засвоювати негемове залізо з рослинних продуктів, нестачу заліза може послабити захист організму, що робить вітамін С особливо цінним для імунної системи. Диня сприяє зволоженню організму. дев'яносто відсотків маси дині становить вода. Вона є одним із фруктів, який найбільше зволожують, тому вона так ідеально споживається літом. Підтримка потрібного рівня води важлива для підтримки постійного рівня енергії, регулярного функціонування кишківника і змащеності суглобів. Також достатнє споживання рідини запобігає утворенню каменів у нирках. Диня багата фолієвою кислотою, особливо корисною для жінок, які збираються стати мамою або вже очікують малюка. Високий вміст вітаміну С і води в дині сприяє здоров'ю і, здоров'ю і сяйву шкіри, оскільки вітамін С бере участь у синтезі колагену, який підтримує пружність шкіри і сприяє загоєнню ран. <clears throat> З віком рівень колагену знижується, що призводить до утворення зморшок. Диня для схуднення та покращення травлення. У ста грамах дині міститься всього тридцять три кілокалорії. Значна частина поживних речовин дині – це вуглеводи, білки і жири, в ній менше як один грам на сто грамів. Проте, оскільки в дині дуже багато клітковини, вона чудово вгамовує відчуття голоду. Завдяки значному вмісту клітковини диня цілюще позначається на роботі кишківника. Крім того, диня містить масу корисних речовин, які сприяють розщепленню жиру, виведенню токсинів і поліпшенню метаболізму.
Диня для покращення настрою. В дині багато серотоніну, який ще називають гормоном щастя. Також до її складу входить кремній. Він позитивно впливає на роботу головного мозку, нервової системи, покращує обмін речовин та підвищує імунітет. Соковита та ароматна диня – безумовний символ літа. Попри те, що її можна знайти цілий рік на полицях супермаркетів та базарів, найсмачніша вона у сезон із середини липня до середини вересня. Особливо смакує диня охолодженою, тому радимо її залишати в холодильнику мінімум на дві години. Якщо немає часу, нарізайте скибочками або шматочками. Викладайте на тарілку, а зверху додавайте кубики льоду. Диня на дев'яносто відсотків складається з води та містить електроліти, такі як калій, магній, натрій та кальцій. Така комбінація поживних речовин разом із водою стане в пригоді тим, хто активно займається спортом чи має простудне захворювання та через температуру втрачає багато рідини. Високий вміст вітаміну С, який є антиоксидантом, підтримує здоров'я шкіри та захищає її від сонячних променів, а також є важливим компонентом для підтримки імунної системи. Диня містить мало натрію та багато калію, тому допомагає нормалізувати рівень артеріального тиску. Клітковина у складі покращує здоров'я травної системи, а також потуж... а два потужних антиоксиданти лютеїн та зеаксантин запобігають віковим змінам очей. Диня смакує сама по собі чи в поєднанні з іншими харчовими продуктами, наприклад, м'ясом, сирами, овочами та зеленню. Часто говорять, що цю ягоду не можна поєднувати з молочними продуктами. Однак в цьому питанні вирішальну роль відіграє кількість спожитого. Якщо ви зробите сорбет із заморожених шматочків дині з додаванням вершків та з'їсте п'ятдесят-сто грам, то негативних наслідків для здоров'я не буде. Тому важливо знати міру. Рекомендації не більше трьохсот грам ягід та фруктів на день. Яка саме частина припаде на диню, це вже вирішувати вам. Але з обережністю до неї треба ставитися людям з інсулінорезистентністю, цукровим діабетом та надлишковою вагою. Соковита та ароматна диня, на жаль, при діабеті диня це не найкращий варіант.
Е, диня – це низькокалорійний продукт, на сто грам дині всього, е, але попри низьку калорійність, диня – плід з високим глікемічним індексом. Тобто диня швидко підіймає цукор в крові у людей з діабетом. Глікемічний індекс дині дорівнює шістдесят п'ять одиниць. Для порівняння, в полуниці це сорок одиниць, у сливи тридцять п'ять. Тому то диня – це не найкращий продукт для з погляду впливу на цукор крові. Значить, якщо ми перед вживанням дині спочатку з'їмо білок, клітковину, наприклад, овочевий салат з куркою, а після цього ми з'їмо невеликий шматочок дині, то цукор в крові не буде підвищуватися надто швидко і високо. Можна диню додавати в салат, що також сповільнить її засвоєння. Ось такі невеличкі поради для тих, хто має проблеми з підвищеним цукром, але все ж таки не може відмовитися від дині. Дякую за увагу. Підписуйтеся на цей канал.